Привіт, шановні читачі, глядачі та відвідувачі порталу PlayUA. Ми щойно переглянули фільм Assassin's Creed Кредо Вбивці, і знаєте, про нього є таке що сказати, тому що тут було дійсно все доволі складно, адже Ubisoft, по-перше, переносить свою велику франшизу на кіноекрани, по-друге, там величезний, просто багатий лор, купа інформації, яку треба згодувати новим людям. І знаєте, по-перше, як екранізація гри, тобто як фільм за мотивами гри, Assassin's Creed дійсно пристойний фільм, який не варто пропускати, в ньому є щось своє, хоча... І тут ми підходимо до найголовнішого, що багатьом фанатам, багатьом людям, які грали в попередні ігри серії, знають приблизно, що там де твориться з лором, трошечки наплюють в душу, інколи навіть дуже сильно, але в цілому, в цілому дуже навіть окей. Тому краще поговоримо про Assassin's Creed як про фільм загалом. Тут далеко не все ідеально, тобто... Я не знаю, давайте я скажу чесно, сценаристів, трьох людей, які писали сценарій цього фільму, треба стерилізувати. Це найменше і найм'якше, що можна з ними зробити, тому що я... Персонаж Софія Рікін, яку ви бачили у трейлерах, для того, щоб не особливо щось там спойлерити, це величезна просто милиця. Це створіння, яке краде екранний час, яке робить паузи у своїх репліках і просто носить цементне лице. Згадайте, якою вона була крутою Маріон Котіяр у таксі, у першому таксі. Вона була жива, енергійна, а тут, тут це кавалок, а, який безмежно тупий. Я не повірю, що це науковиця, що це людина, яка, яка хоче зупинити насильство, бо її обманув татусь, і вона, о боже, вся така. Ні, насправді, вона, вона тупа, як дошка, як оця от дошка, по якій я зараз стукаю. І... О, це, це печально. Це насправді дійсно дуже печально, тому що а, якби діалоги з нею були трошки насиченіші, якби їх писав Аарон Соркін, якби намагалися зробити так, що вона говорить трошки як науковець, трошки швидше, більше, дає більше інформації всім нам, хоча б вона була в половину така харизматична, як вже мертвий Уоррен Відік, все було би набагато краще. А Майкл Фассбендер, йому через Маріон Котіяр йому забракло екранного часу. Хоча співає він круто, цей момент з його співом, який багато хто там не хвалили, запльовували, фу, навіщо? Він доречний. Він доречний так само, як відсутність жартів, так само, як сцена з «Я голодний», яка могла би бути кращою, якби не Маріон Котіяр і все інше. Ну і окремо хотілося б зараз сказати, загалом детальніше буде в огляді, якщо коротко. Екшен хороший. Хороший навіть попри те, що його е, монтувала людина з клінічним діагнозом синдрому Паркінсона, помноженим на тремор і купу всього іншого.
Це дійсно видно, що величезна тонна практичних трюків, купа всілякої праці була вкладена в цей чудовий екшен, і якби ним смакували, якби його облизували, як у всім відомому шаленому Максі, ця ситуація була б набагато кращою. В плані екшену до цього фільму не придертися. В плані показу історичних частин, які, до речі, подані оригінально іспанською, з субтитрами, це також хороший хід. Єдине, чого бракувало цим фрагментам, це кращої кольорокорекції. Там, якби все було трошки яскравіше, ситуацію би це однозначно виправило. В цілому ж, Assassin's Creed, Кредо Вбивці, хороший фільм. Не більше. Не можна сказати однозначно ідіть на нього, ні, ви нічого не втратите. Просто людям, які не знайомі з лором серії, буде трошки важче за цим всім стежити, тим паче, що окремі пункти суттєво відрізняються від того, що нам, принаймні, що нам будували попередніх там років. Боже, майже десять років, дев'ять років вже існує серія Assassin's Creed. А люди з певною базою, які вже мають знання про цей лор, вони отримують, можливо, трошечки більше інформації, але рівно стільки ж задоволення. Що важливо, попри всі ці дикі провисання, експозицію, яку нам згодовують дуже ліниво, багато запитань, а якусь невідповідність з яблуком Едему, яке зробили з пристрою контролю свідомості на... Секунду, я процитую. «Зерно людської непокори!» Тобто повний ідіотизм, який нахрін не пояснюється. Це все не заважає фільму намагатися щось донести. Що приємно, це вийшло трошечки більше, ніж якась там жуйка стандартна розважальна. Є посил, є хороші речі. Але сподіваємося, у наступних фільмах ситуація поліпшиться. Сподіваємося, у наступних фільмах а, більше вдаряться саме у сутність обох орденів, зокрема, оця кольоровість біло-червона, про яку раніше так а, часто говорив, і в принципі це один з основних стовпів серії, це все було тут проігноровано. Можливо, нехай. Асасини ведуть себе як ідіоти. Софія Рікін веде себе як ідіотка вселенського масштабу. Сподіваюся, в сиквелі її буде менше, але ні, її буде більше, тому що Джеремі Айронса нехай. І ще одне. Якщо вам буде здаватися, що окремі моменти в фільмі, зокрема кінцівка, просто нескінченно, космічно, казково, феєрично тупа, ні. Там просто дуже мало пояснюється, але якщо а, уважно простежити хронологію подій, все дуже навіть окей. Фільм досить навіть непогано закінчується. І, чесно, дивіться на свій страх і ризик, чекайте текстового огляду. Загалом, хороша екранізація, м-м, хороший фільм, кілька плювків в душу фанатам. У мене все. Залишайтеся з нами, чекайте повного текстового, злісного огляду в нас на сайті. На все добре.